Немає нічого гіршого, ніж ренегати. Вони найбільш огідні. Звертаю увагу української влади на Дмитрієва, якого московити зараз посилають на переговори головного переговорника і в Вашингтон, і в Саудію. Близький до Путіна барига. Він народився, довгий час жив, навчався у Києві. Потім зрадив, само собою, свою батьківщину. Так ось у нього досі українське громадянство. Він завжди будь-яку розмову з американськими чиновниками починає з того, що підкреслює: у мене українське громадянство, от мій український паспорт, і показує паспорт. У нього папаня живе в Києві, ще бізнеса якісь залишилися в Україні. Чому ця людина не позбавлена громадянства, чому папаня не заарештований, чому він не оголошений в розшук, сам цей Дмитрієв, чому не конфісковані бізнеса? Це загадка. Ми підіграємо зараз московицькій пропаганді і московицькій лінії на переговорах цим, адже їхня лінія така, що це внутрішній конфлікт між своїми, і неважливо тому, хто переможе, тому потрібно, щоб перемогла Москва. Так вони втирають американцям. Ну і Спартц, зрадниця свого народу, яка до дуже пристойного віку жила в Україні, народилася на Чернігівщині, годувалася молоком цієї землі, а потім реалізувала мрію жлобихи, спіймала американця, переїхала в Сполучені Штати, зневажила свою батьківщину, а потім зненавиділа її, голосує завжди проти виділення Україні коштів на зброю американцями. Тепер вона конгрес-вумен і закликає українців погодитися з втратою всіх територій і визнати їх московицькими. Будемо сподіватися, що українські спецслужби вполюють коли-небудь цього Дмитрієва і знайдуть все-таки слід московських коштів в кар'єрі Вікторії Спартц.